Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток, а тема число і цифра 1. 1 та ознаки предметів. Отже, подивіться, будь ласка, до нас сьогодні завітала в гості лялька Катруся і принесла з собою коробку з іграшками. Так, давайте розглянемо, скільки у Катрусі ведмедиків. Ой, подивіться, скільки? Ведмедик один. А ми вже знаємо, число, число 1 можемо позначити цифрою 1. Правильно, молодці. А зможемо її намалювати у повітрі? Так? Ставимо вказівний пальчик, так, на середину клітини і ведемо похилу лінію вгору. А тепер опускаємо довгу похилу вниз. Молодці, пам'ятаємо. Добре. Отже, подивіться, у ляльки Катрусі є пес. Скільки їх? Так, пес один. Добре, ми також можемо його позначити цифрою 1. Малята, а зверніть, будь ласка, увагу і скажіть, чи однакові ведмедик та пес за розміром? Хто вищий? Звичайно, пес вищий за ведмедика. Молодці, правильно. Ой, подивіться, а скільки кульок у Катрусі? Кулька одна. Якого кольору кулька? Синього. А пес? Коричневого. Молодці, правильно. Ой, погляньте. У ляльки є іграшка дзига. Скільки їх? Правильно, дзига одна. Якого кольору дзига? Подивіться, рожевий, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий. Ми можемо сказати, дзига різнокольорова, вірно? А ведмедик якого кольору?
Коричневого. Вірно, молодці. Так, у ляльки Катрусі є пірамідка. Скільки їх? Одна. Так, ми позначимо її цифрою 1. А далі давайте подивимось, скільки пірамідок у Катрусі? Багато. Скільки кубиків у Катрусі? Багато. Скажіть, будь ласка, що вище? Пірамідка чи кубики? Так, з кубиків побудували велику башточку. Кубики вищі за пірамідку. Добре, добре. Малята, а скільки машин у ляльки? Одна чи багато? Правильно, багато. Молодці. Добре, давайте ми з вами подивимось і скажемо, чого менше? Пірамідок чи кульок? Так, пірамідок багато, а кулька одна. Вірно. Кулька за формою кругла, а пірамідка, подивіться, висока і схожа на трикутник. Так, добре. Давайте ми з вами визначимо, чого менше – ведмедиків чи машинок. Так, ведмедик один, а машинок багато. Скажіть, будь ласка, якого кольору ведмедик? Коричневого, правильно. А машинки жовтого. Вірно. Отже, ми побачили, чим відрізняються іграшки у Катрусі. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Будь уважним». Якщо на екрані з'являється один предмет, ми будемо з вами плескати в долоні один раз. Плесь! Якщо на екрані з'явиться декілька, тобто багато предметів, ми будемо тупотіти ніжками з вами. Туп-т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 уп. Добре? Давайте спробуємо. Отже, яблуко.
Якої воно форми? На що воно схоже? Кругле яблуко. Так, яблуко одне. Ми з вами плескаємо один раз. Молодці. Ой, зайчики. Зайчиків багато. Ми приготували ніжки і затупотіли, затупотіли, затупотіли. Молодці. Далі. Припливли до нас рибки, і їх багато. Готуємо ніжки. Тупаємо, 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 тупаємо. Молодці. Ой, це пес. Він один. Готуємо долоньки і плескаємо. Плесь. Добре, молодці. Так, це метелик. Метелик один. Приготували долоньки, плескаємо. Плесь. Молодці. Так, котики, муркотики. Котиків багато, тому готуємо ніжки. Тупаємо, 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 тупаємо. Молодці. Дуже і дуже добре. Малята, пропоную вам іще одну гру, яка називається «Розклади іграшки». Пропоную вам покласти одну іграшку на жовту смужку, а на червону смужку ми покладемо іграшок багато. Добре? Так, отже, давайте спробуємо. Так, подивіться, що у нас вийшло. Ведмедик один, ми його розташували на жовтій коротшій смужці. Ведмедик один, і ми позначили його цифрою 1. На червону смужку ми розташували багато іграшок, вірно? Так, бо червона смужка довша за жовту. А скажіть, будь ласка, якого кольору машина? Жовтого. Якого кольору наступна машина? Зеленого. А ведмедик? Коричневого. Отже, так, машини та ведмедик різного кольору. Правильно, молодці. Так, малята, давайте пограємо ще в одну гру, яка називається чаювання. Пропоную пригостити чаєм гостей, отже, ведмедиків. Як ви гадаєте, скільки чашок нам знадобиться, щоб пригостити друзів? Ведмедиків багато.
А чашок нам скільки знадобиться? Чашок також знадобиться багато. Скажіть, будь ласка, якого кольору чашки? Давайте будемо називати блакитного, зеленого, жовтого, помаранчевого або оранжевого. Так. А ведмедики якого кольору? Коричневого. Правильно. А скажіть, будь ласка, що більше? Ведмедик чи зелена чашка? Вірно, ведмедик великий, він більший за чашку. Молодці. Добре. А якщо до нас прийде один друг, скільки знадобиться для нього чашок? Правильно, одна чашка. Вірно. А до речі, скажіть, будь ласка, якого кольору ведмедик? Коричневого. А чашка? Помаранчевого. Отже, ведмедик і чашка різного кольору. Все вірно, молодці. Так, добре. А чи всім ведмедикам вистачить чашок? Давайте спробуємо порівняти. Так, ведмедиків у нас багато. І чашок у нас також багато. Вистачить на всіх? Так, гадаю, що вистачить. Малята, послухайте, будь ласка, уважно, приготуйте свої долоньки, вушка і носик. Плесніть, будь ласка, в долоні стільки разів, скільки у вас є носиків. Скільки у вас носиків? Носик один. Тому ми плескаємо в долоні один раз. Молодці. Так, а тепер тупніть ніжками стільки разів, скільки у вас є пальчиків на руках. Скільки у нас пальчиків? Пальчиків багато. Тому приготували ніжки і затупотіли. Туп-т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 уп. Молодці! Багато разів. Малята, ми сьогодні з вами дуже гарно пограли. Так, ми познайомились з лялькою Катрусею, роздивились коробку з її іграшками, намагалися їх порівняти і закріпили поняття число та цифра 1. Ви великі молодці. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей, малята!